І нам, українцям, не слідує перейматися, тому що ми є членом Всесвітньої організації торговлі, є Європейський Союз, котрий поруч з нами, є інші країни, які будуть зацікавлені в українській продукції, і то, що, мабуть, там Трампу вбреде в голову, вона нас буде тільки на словах. Що він може? Що він може нам пообіцяти? Ну, він може заборонити купувати українську продукцію. Чому? Якимось країнам, да? Як це вони роблять з китайською продукцією. Крім того, ми не маємо таких великих торгових відношень з Америкою, Сполученими Штатами. То, що ми з ними торгуємо, там менше ніж один мільярд доларів, і це така продукція, яка може бути продана в інших країнах. Ну, цей мільярд теж грошей доларів, теж немає сенсу його втрачати. От, но я не думаю, що проти України Трамп буде трошки такий, такий звінчений, заведений, як напроти Китаю. Ми вже знаємо, Китай відмовляється від агропродукції Сполучених Штатів, тому що це така основна стаття, це кукуруза і соя. Ну, чесно кажучи, кукуруза дуже сильно впали обсяги американської кукурузи на ринку Китаю, і там дуже велику долю має зараз Бразилія, і навіть десь, десь там чотири мільйони тонн кукурузи, що поза минулому році Америка відправляла до Китаю, цей ринок дуже легко може Україна наповнити. А в цьому році я навіть бачу, що дуже великі потреби сої в Китаї і теж великі обсяги, десь мільйонів шістнадцять-дев'ятнадцять тонн американської сої на ринку Китаю. Якщо наші аграрії будуть такі проінформовані, да, і в цьому році більше посіють сої, у них буде можливість зайти на ринок Китаю замість Сполучених Штатів.